Що насправді є велика кількість людей, які таким чином просто заробляють собі на життя, чи якось доробляють. Ну, відповідно, у чому суть тролінгу? В тому, щоб нарощувати якби напруженість в обміні думками, м'яко кажучи, закидаючи, ну, по-перше, зміст цього коменту має бути надзвичайно гостро, провокативний, тобто образливий, скажімо так. Він має бути образливий або щодо особи автора, або щодо, скажімо, якоїсь цінності, яку захищає автор. Ну, в українському випадку найкласичніший варіант – це коли реагують, скажімо, на колонку, написану українською мовою. От абсолютний такий хрестоматійний приклад тролінгу – це коли з'являється комент про те, що сколько можна писати на этой бичій там, чи свинячій мові. Там, і, безумовно, це з повною свідомістю того, що зараз вискочать захисники мови, так, і буде, і зав'яжеться така драчка, так, де вже буде якби зовсім інший рівень досягнутий дискусії, тобто навпаки буде занижений страшенно. От. І, ну, ніби коли вже це все якби відомо, коли цей репертуар вже нічого нового не пропонує, так, то, ну, просто перестаєш уже ходити і це читати, цікавитися. Але якось спеціально з цього приводу переживати чи, ну, скажімо, просто нервувати.